Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати отакі рум'яненькі, смачні, апетитні котлети. Тож, якщо ви полюбляєте котлети, запрошую вас до перегляду. Так як я діабетик, а котлети дуже люблю, то часто експериментую в приготуванні їх. Якщо готую для себе, то ні булочки, ні картоплі в котлети не додаю. М'ясні котлети для себе готувала з додаванням капусти і кабачка, а от з баклажаном ніколи не готувала, тож вирішила сьогодні приготувати з баклажаном. Тим більше, що баклажан я купила на п'ятдесят відсотків дешевше. От така була оцінка його. Подивилася, баклажан нормальний, не гнилий, без пошкоджень. Вирішила, візьму, щось приготую. А тут фарш курячий. О, тут же зразу ідея виникла. А що, якщо об'єднати і баклажан, і фарш? Я думаю, це буде смачно. Баклажан почистила і нарізаю на такі пластиночки. Нарізаю цей баклажан і думаю, що ж з ним не так, чому його уцінили? А все діло в тому, що він трошки в'ялий. І, мабуть, в магазині вирішили краще його продати дешевше, ніж взагалі викинути, тому що якщо далі полежить, то він зіпсується. А так, хоч півціни, але ж можна отримати за нього. Магазину це на руку і нам також. Тепер баклажан нарізаю поздовж на смужечки, а потім поперек на квадратики. То рекомендую вам також звертати увагу на таку оцінку. Але ж, звісно, зіпсованого краще не купувати. Таким чином подрібнюю весь баклажан. Тепер його підсолюю, перемішую, нехай постоїть трішки, пустить сік. Одну цибулину нарізаю дрібненьким кубиком. Цибулю можна або потерти на тертушку, або перекрутити на м'ясорубку. Подрібнену цибулю додаю до фаршу, підсолюю і перемішую, лишаю, нехай так постоїть, щоб цибуля стала м'якшою. Фарш я взяла курячий з додаванням сала. Ще додаю чорний мелений перець. Ще в цих котлетах я буду використовувати кисломолочний сир. Сир додаю до фаршу з цибулею і все ретельно переминаю. Рукою це найкраще робити, щоб не було грудочок сиру і щоб добре вимішався фарш.
Баклажани постояли, пустили сік. Тепер я цей сік віджимаю і додаю баклажани до нашого фаршу. Фаршу я взяла пів кіло і десь грам двісті-триста кисломолочного сиру, а баклажан я взагалі не зважувала. Тож пропорції не обов'язково дотримуватись такі, як у мене. Можна чогось взяти більше, чогось менше, все за вашим смаком. Також до цього фаршу додаю одне сире куряче яйце і дві столові ложки цільнозернового пшеничного борошна. До борошна ще додаю десь навіть трішки менше, ніж пів чайної ложки звичайної соди. З додаванням соди котлети будуть пухкі, ніжні і соковиті. А так як у нас є кисломолочний сир у фарші, то він погасить цю соду і смака, запаха соди не буде відчуватись. З допомогою ложки і рук формую такі невеличкі продовгуваті котлети, обвалюю їх в цільнозерновому пшеничному борошні і буду смажити або на олії, або на смальці. У мене сьогодні смалець. Котлети з однієї сторони підсмажую, потім перевертаю на іншу сторону, накриваю сковорідку кришкою і при дуже маленькому вогні підсмажую з іншої сторони вже під кришкою. А ще краще буде, коли ви додасте в сковорідку, коли перевернете котлети, грамульку води і протушкуєте їх. Оце стільки у мене котлет вийшло, але вже дві продегустувались. Тепер і я спробую. О, така вона всередині. Котлетки такі пухкі, пухнатенькі. М-м-м, це дуже смачно. Котлети не лише пухкі, але й дуже соковиті, ароматні, надзвичайно смачні. Я котлет зробила так чималенько, не на один раз, тому перед вживанням обов'язково буду їх трішки підтушковувати. Ви ж можете зробити це відразу, коли приготуєте, щоб всередині і цибулька, і баклажан приготувалися і були м'якенькі і смачні. Цей експеримент мені дуже сподобався. Я думаю, що не один раз я буду так іще готувати котлети і вам рекомендую. Всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно завжди будьте дуже-дуже щасливі.